Щороку 17 вересня в Україні відзначають День працівників цивільного захисту та пожежної охорони. З цієї нагоди в актовому залі пожежно-рятувальної частини відбулося урочисте зібрання, в якому взяли участь перший заступник голови райдержадміністрації Олександр Возний, керуючий справами районної ради Сергій Денисюк, перший заступник міського голови Ігор Мащенко, начальник відділу з питань цивільного захисту райдержадміністрації Іван Шмаркатюк. Відкриваючи урочистості, начальник Тетіївської державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Ткаченко подякував своїм колегам за працю, відповідальну та сумлінну службу і зачитав привітання від керівництва області. Олександр Возний привітав колектив рятувальників.
Хочеться привітати від імені голови Тетіївської районної державної адміністрації, від імені голови районної ради Наталії Вікторівни Жубер. Побажати вам всього найкращого, гарної служби, спокійної, сухих рукавів. Служба в нас хороша, укомплектована технічно, укомплектована кадрами кваліфікованими, професійними. Хоч ми зараз перебуваємо і не в легкі часи, у нас як не реформа, то криза, то ще щось. Відчуваємо і ми на місці як влада, і думаю, відчуваєте ви проблемні питання. Але разом, спільно ми їх вирішуємо і намагаємося допомагати один одному.
Олександр Возний спільно з Сергієм Денисюком вручили подяку та сертифікат на 200 літрів бензину та на 100 літрів дизпалива. Від імені міського голови рятувальників привітав Ігор Мащенко.
Дозвольте від імені міського голови, виконавчого комітету і від себе особисто привітати вас з професійним святом, подякувати вам за вашу нелегку працю, яку ви робите в місті, в районі. Побажати вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, добробуту, достатку, ну і поменше надзвичайних ситуацій.
За сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків грамоти і подарунки Ігор Васильович вручив диспетчеру Інні Загрій, провідному інспектору Руслану Луцькому, старшому пожежному Віталію Туканову та пожежнику Віктору Шляхтиченко. Вітаючи працівників рятувальної служби, гості в першу чергу відзначили їх професіоналізм та добросовісне ставлення до службових обов'язків і дякували за постійну бойову готовність до боротьби з незваним лихом.